Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Прикольні новини з'явилися сьогодні. Давайте розглядати. Мама Ілона Маска побачила фото сина, де він тренується з ЖСП, і прокоментувала це. Ні, я сподіваюся, це лише заради розваги. Ну що, друзі, тепер не вистачає коментарів тещі Маска, а також її мами. Будемо чекати. Омеллі вважає, що Сехудо більше не повернеться. Думаю, Генрі все. Він пішов у відставку, він не повернеться. Він намагався повернутися, але всім на це начхати. Він заробив трохи грошей, але я не думаю, що він повернеться. Травма плеча має бути досить неприємною, раз він відмовився від бою. І до того, йому вже 36 років. Повернеться, не повернеться, час покаже, а от вік дійсно вже солідний.
Ми шановні українці.
Генрі має 1-2 роки в запасі, це максимум. Далі, я думаю, молоді його винесуть. На жаль, він не використав свій самий великий шанс на даний момент у бою з Алджо. Довгий простій дає за себе знати. Вовк пороздумовував, чи зміг би він виграти у Макгрегора зразка 2015 року. Чи виграв би я? Це був би видовищний бій, тому що Конор на піку у напівлегкій вазі був серйозним викликом, але моя підготовка і те, як я підходжу до бою, моя виносливість і бійцівський IQ принесли би мені перемогу, додав Волкановський. Тут можна довго говорити, але треба розуміти, що Конор брав в більшості випадків моральним терором. Більшість виходили на бій і були готові програти, а другі просто не контролювали емоції в бою. Як тільки противники Конора стали підходити з холодною головою, або ті, що морально не ламаються, як той же Нейт, все йшло по другому сценарію. Але все ж таки, думаю, Конор навряд чи зміг би залізти вовку під шкіру. Також він додав, що хоче реванш з Махачевим за будь-якої ціни. Я дуже сильно цього хочу. Думаю, всім цікавий цей бій. Це один із самих великих боїв, які UFC можуть організувати на даний момент. Цей бій я би провів будь-де, мені не важливо. Правильно думаєш, Алекс, звичайно, що всі будуть дивитися цей бій, тому що перший поєдинок залишив дуже багато запитань. Бензин в баку ще був, а ось траса, на жаль, скінчилася.
Ми шановні українці.
Стерлінг каже, що буде битися з Омелі проти своєї волі. Ви навіть не уявляєте, скільки часу я витрачаю на спорт. Коли це забирає стільки часу, ти просто вигоряєш емоційно. Ось чому після перемоги над Сехудо я хотів просто відпочити. Я буду битися, але це буквально проти моєї волі. Дана, звичайно, скаже, що мене ніхто не змушує, але насправді це так. Я вийду в октагон, хоча в мене є травми, додав Стерлінг. Я коли це прочитав, я реально посміхнувся. Наскільки ж Дана хоче здихатися Стерлінга? Він реально кидає на нього всіх, хто є в цьому дивізіоні, буквально без відпочинку. Прикиньте, якщо Стерлінг виграє, а Умар винесе Корі, і Дана кине Умара на Стерлінга.
Ми шановні
У нього, походу, станеться нервовий напад. Стерлінг, бро, давай тримайся там. Масвідаль назвав саме страшне місце, де йому довелося битися. В туалеті в Китаї, хлопці. До мене підійшов хлоп і почав щось кричати на своїй мові. Я подумав, десь я таке вже бачив. Він з друзями просто відбере у мене мої речі. Він вдарив мене по обличчю, а потім таке відчуття, що вибухнула бомба. Я вимкнув йому генератор і його двом друзям також, додав Масвідаль. Цікаво, чим їм не сподобався Масвідаль, він що, не підняв кришку, чи що?
Корі Сендхейген вважає, що його бій з Умаром є претендентським. Так, мені дали знати, що наш бій буде за звання головного претендента на пояс. Є відчуття, що зараз наш бій став ще більш серйозним. Сехудо хотіли покласти проти Марлона, а Вера мені програв, тому явно їх бій не може бути претендентським. Так що наш бій з Умаром точно за звання претендента. Бідний Стерлінг, тут знову буде новоспечений претендент. І логіка у Корі в принципі непогана, є сенс у його словах. Умара очевидно ведуть до поясу. Ну і трішки новин із 31-го сезону UFC TUF. Там команда Конора продовжує летіти 0-6 на шоу, і ведучі вже моляться за команду в прямому ефірі. До цього всього сталася сутичка між Конором та Чендлером після останнього бою. Конор сильно штовхнув обличчя Чендлера обома руками. Коли це сталося і я побачив реакцію Чендлера, в мене реально почався істеричний сміх на декілька секунд. Перед тим як показати це, хочу прокоментувати ситуацію. Чендлер навіть не розізлився, ви прикиньте, його тільки що штовхнули в обличчя, а він зрадів, і це реально виглядало дуже смішно. Він був дуже радий, що Конор так зробив. Він настільки хоче цей бій, що просто радіє, що Конор штовхає його в обличчя. Він, напевно, після шоу подзвонив дружині і такий: "Кохана, накривай на стіл і відкривай шампанське. Конор штовхнув мене в обличчя, бій скоріше за все відбудеться, і ми станемо багаті". Це дуже кумедний момент, ви тільки подивіться. Ну і як з'ясувалося пізніше, так думаю не тільки я. Ведучі вже зробили міні-сцену, де обіграли цей випадок.
Listen, Dean, I coached the Ultimate Fighter. I am the first female to win the Ultimate Fighter.
I don't care nothing about that. I don't care nothing about that. I don't care nothing about that.
I won the world championship.
What you gonna do about it? I'll do something.
What am I going to do about it?
Do something about it.
What are you going to do about it?
Do something about it. Do something about it.
What are you going to break your nose, you little ATT tick?
Well, yeah. Well, do something.
Yeah, that's what I thought. That's what I thought. You'll do nothing. You'll do nothing. You'll do nothing. This is my show. My show. My house.
Ну і Чендлер ще поділився планами на майбутнє. Він сказав, що не хоче займатися тренерством після закінчення кар'єри, так як це забирає дуже багато часу, і він би хотів використати цей час, аби бути разом із сім'єю. Такі були новини, а я дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам сподобався випуск і ви додивилися до кінця. Побачимось!